Вітаю! Клац, і в кімнаті з'являється світло. Ми робимо це щодня, абсолютно не замислюючись. Заряджаємо телефон, вмикаємо комп'ютер. Електрика, знаєте, це ніби повітря, яким дихає наш сучасний світ. Та чи часто ми питаємо себе, звідки вона, власне, береться? От у цьому огляді ми спробуємо зазирнути за лаштунки глобальної енергетики і зрозуміти, що ж насправді живить нашу цивілізацію.
Це ж і справді схоже на якусь магію, чи не так? Натискаєш на вимикач, і темрява просто зникає. Але за цією, на перший погляд, простою дією ховається одна з найскладніших і найважливіших систем, які коли-небудь створювало людство.
Тож, який шлях проходить ця енергія, перш ніж потрапити до наших з вами розеток? Які сили ми навчилися приборкувати, щоб живити наші міста? Давайте простежимо цей шлях від самого-самого початку.
Щоб уявити собі масштаби, просто погляньте на цю цифру – 26,5 мільйонів гігават-годин. Що це взагалі означає? Ну, уявіть собі. Цієї енергії вистачило б, щоб одне середньостатистичне місто-мільйонник жило цілих 3000 років. І це, на хвилиночку, виробіток лише за один рік. Наша цивілізація, вона буквально голодна до енергії. І цей апетит, здається, тільки зростає.
І щоб зрозуміти, як ми дійшли до такого, треба повернутися до витоків. А все почалося з вогню. Звісно, не з багаття в печері, а з промислового вогню, який запалив двигуни нашої цивілізації з епохи викопного палива.
І цей шлях був доволі звивистим. Спочатку світом правило вугілля, воно живило парові машини і заводи промислової революції. Потім на сцену вийшли нафта і газ. Вони здавалися нескінченними, дешевими і подарували нам автомобілі та пластик. Але в 70-х роках ця ілюзія розвіялася. Енергетична криза стала таким собі холодним душем, що змусив світ серйозно замислитися, а що робити далі? І відповідь на це питання, до речі, формується й досі.
І навіть сьогодні головною робочою конячкою нашої енергосистеми залишаються саме теплові електростанції. Тільки вдумайтеся, 2 з 3 лампочок у світі світяться завдяки їм, а принцип, по суті, не змінився з часів парової машини. Спалюємо паливо, кип'ятимо воду, а пара крутить турбіну, що й генерує струм.
Але саме тут і криється головний компроміс. З одного боку, ТЕС дуже надійні, а запаси того ж вугілля величезні. З іншого, саме вони є найбільшими забруднювачами атмосфери. От, наприклад, найпотужніша у світі Тайчжунська ТЕС на Тайвані, вона ж є і найбільшим у світі джерелом викидів вуглекислого газу.
У 20 столітті людство захотіло підкорити нові, ще потужніші джерела енергії. Це були неймовірно амбітні проекти, спрямовані на те, щоб приборкати силу річок та енергію самого атома.
Гідроелектростанції, або скорочено ГЕС, стали одним із перших справді масштабних відновлюваних джерел енергії. Ідея була геніально простою – перетворити потужно нестримну енергію річкових потоків на електрику.
Та і тут є дві сторони медалі. Так, ГЕС дають чисту енергію, допомагають боротися з повенями, проте будівництво таких гігантів, як гребля Три ущелини в Китаї, призвело до переселення понад мільйона людей. А Асуанська ГЕС в Єгипті, наприклад, затримала 96% усього родючого мулу, що змусило фермерів перейти на хімічні добрива.
І саме в цей момент в історію втрутилася геополітика. У 1973 році нафтова криза боляче вдарила по світовій економіці. Ціни на нафту просто злетіли до небес. Для країн, у яких не було власних запасів, це був справжній шок. І тоді вони звернули свій погляд на нову, здавалося, безмежну силу – атомну енергетику. Вона обіцяла незалежність від цих нафтових гойдалок. Проте, як виявилося, мирний атом був не таким вже й безпечним. Дві жахливі катастрофи назавжди змінили ставлення людства до ядерної енергетики.
Катастрофа на Чорнобильській АЕС у 1986 році, а потім аварія на Фукусімі у 2011 стали трагічним нагадуванням. У цій галузі людські помилки чи природні катаклізми мають просто непідйомну ціну. Після цих подій багато країн почали поступово згортати свої ядерні програми.
І наслідки не змусили на себе чекати. Просто подивіться на цифри, частка атомної енергетики у світовому виробництві впала більш ніж удвічі. Якщо на своєму піку вона становила майже 18%, то сьогодні ледь перевищує 7%. Мирний атом втратив довіру, і світ почав шукати безпечніші альтернативи.
Але ж потреба в енергії нікуди не зникла, ба більше, вона тільки зростала, і це підштовхнуло світ до нової ери, ери так званої зеленої енергетики.
То що ж це таке відновлювана енергетика? Простими словами, це енергія, яку ми отримуємо з практично невичерпних джерел – сонця, вітру, тепла землі. І сьогодні це, безперечно, найдинамічніший сектор усієї енергетики.
А вся краса зеленої енергетики в її різноманітності. Це не один єдиний інструмент, а цілий набір. Вітряні узбережжя Данії, наприклад, ідеально підходять для вітряків. Сонячні пустелі можуть збирати енергію сонця. А геологічно активна Ісландія буквально живе на теплі, що йде з-під землі.
І погляньте на цей графік. Якщо у 80-х роках на ці нові види відновлювальної енергії припадало менше 1%, то сьогодні їхня частка становить майже 6% і стрімко зростає. Це, знаєте, така повільна, але дуже впевнена революція.
Отже, який ключовий висновок можна зробити? Мабуть, такий. Не існує єдиного універсального рішення для всіх. Кожна країна створює свою унікальну енергетичну мозаїку. Давайте поглянемо на конкретні приклади. От Франція. Вона не має значних запасів вугілля чи нафти, тому зробила ставку на атом. Або гірська Норвегія з її численними річками. Там майже вся енергія від ГЕС. Польща, навпаки, продовжує використовувати свої багатющі поклади вугілля, а Ісландія – це взагалі унікальний випадок, вони живуть за рахунок вулканічної активності.
Тобто енергетичний вибір будь-якої країни – це така собі складна мозаїка. Вона залежить і від географії, і від наявності ресурсів, від економіки, політики і, звісно ж, від громадської думки.
І все це підводить нас до фінального питання. Попит на енергію невпинно зростає. То чи зможемо ми знайти баланс між нашими потребами та здоров'ям планети? І якою буде наступна велика енергетична революція? Це питання, на яке нам усім разом доведеться шукати відповідь.